Ну що, я знову звернулася до того G P T-чату, типу, напиши мені якийсь цікавий сценарій, щось оригінальне. Ну, видав він мені факти, сухі факти, все загальновідоме, щось таке неемоційне, неживе. А візуалочка гарна, от аватарки такі в стилі фентезі мені подобаються. А я написала вірш. Дві іпостасі – крила та коріння. Одні здіймають вгору, а інші втримують біля землі. У нашому житті є щось незмінне, і всі,кого зустріли-вчителі. На біле не кажи,що чорне, на півночі ти південь не знайдеш, але колись, відкривши очі, здобудеш шлях, яким у світ підеш. Та пам'ятай про крила та коріння, лети найвище, коли сила є, наснага, впевненість, уміння, втім справжній дух, те істинно твоє.